Шановні дорогі кіровоградці, дозвольте мені від себе особисто, від Кіровоградського виконкому поздоровити вас з наступаючим новим роком. Рік дві тисячі одинадцятий був непростий. Багато хотілося зробити, багато що вдалося зробити, але ще більше роботи залишилось нам на новий дві тисячі дванадцятий рік. Я дуже вдячний вам за терпіння, за розуміння, за ту роботу, яку ви робили для покращення нашого добробуту в місті Кіровограді. Я сподіваюся, що наше розуміння і відношення і наша разом співпраця в наступному році дасть позитивні ріж-, е, підсумки, ще й кращі, ніж в дві тисячі одинадцятому році. Я сьогодні хочу побажати і малим, і дорослим, і дітям, і дідусям, і бабусям, і матерям, і батькам в наступному році тепла та добробуту, здоров'я та успіхів, натхненної праці, щоб у кожного була робота, достаток, вчасна заробітна плата і самого найкращого в дві тисячі дванадцятому році з Новим роком та Різдвом Христовим.